Тут палка була страшенна, дуже багато пожнивних решток, от все заслано. Соя. Зиму не дискована. Один прохід. Грязний, у нас дощ, але працюємо. Добрий день, агрегат ДАР. 2,8, 22 року виробництва заводу «Промінь». Отакий от. В такому стані. Грязний, у нас дощ, але працюємо. Отак от працює. Соя. Зиму не дискована. Один прохід. Зараз стану на межі, покажу. Ось отак. От. Дисковка, не дисковка. Може погано чуть, бо вітер. Але так. Хто хотів собі по такому сирому такий якийсь агрегат гарний, от можу сказати, що цей агрегат реально працює. Передні диски не налипа, можна сказати, взагалі. Задні диски трохи налипа, але ж вони вже йдуть по обробленій площі і воно мокре. Просто мокре. От якщо взяти грудку, от грудка зліпить, то буде коник. Так що агрегатом довольні. Буду чистити і працювати. Отак ми працюємо по кукурудзі. Сиро, дощик навіть прокрапує. От скільки попрацювали агрегатом ДАР заводу «Промінь». Ну, дуже гарний агрегат, подобається. Подобається, працює добре. Ще ми раніше тягали уду, то уда постійно забивалась, морока така взагалі, а тут шикарно. Так що так, оце перший прохід і це по сирому, я вам скажу, дуже прекрасно. Дуже прекрасно. Другий прохід, як зробимо, буде взагалі все ок. Тут палка була страшенна, дуже багато пожнивних решток, от все заслано. Там така сама була. Дуже, дуже подобається.